Це саме ті моделі сережок, які ви чекали найбільше. Протяжечки із шариками, і зверніть увагу, всі ці моделі мають ще ось таку силіконову застібку. Ви можете її використовувати, можете не використовувати, але лише в цих моделях вони є, бо інші йдуть без силіконових таких застібок. Отже, ви можете повністю протягнути цю вісюлечку, і шарик у вас буде лежати ось тут на мочці. А можна зробити, що шарик звисає і тут голочка. Це перший варіант. Другий варіант – це у нас ідуть протяжечки ось такі з камінчиками, дуже сяючі. Третій варіант – ось такі подвійні кулі, де вже 100% куля і друга частинка обоє будуть звисати. І подвійні із сердечками. Ось ця дужечка буде вушкові, а це буде теж красиво звисати. Тепер щодо ваги, скоріш за все, вона вас зацікавила. Отже, оця моделечка з камінчиками 1,26 грамів. Моделечка одинарні протяжечки 1,03 грама. І подвійні протяжечки мають 1,56 грамів і серденька 1,76 грамів. Якщо вас зацікавила якась модель, напишіть в коментарях, яка саме, я зніму для неї, верніше для вас цю модель більш детально.